12 година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у новинах мова піде про наступне. Ситуація на Дніпропетровщині. Російські окупанти атакували Україну ударними іранськими безпілотниками типу «Шахед». Збройні сили України відбили 30 атак ворога. Ми підготували багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо випуск. Вночі область атакували ворожі безпілотники. Захисники з повітряного командування «Схід» збили 6 шахедів. Втім, ліквідувати всі повітряні цілі не вдалося. Влучання у Кривому Розі. Пошкоджене комунальне підприємство. На його території одна адмінбудівля знищена, ще три понівечені. Побита спецтехніка. Зачепило і транспортне підприємство, а також два двоповерхових житлових будинки. Постраждав чоловік. Він лікуватиметься вдома. Вдарив агресор і по Синельниківському району, по Великомихайлівській громаді поцілив з артилерії. Пошкодив склад, приватний будинок і лінію електропередач. Люди не постраждали, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Глеюватській громаді Криворізького району відкрили нову амбулаторію. Її облаштували у приміщенні колишнього гуртожитку. Тут обслуговуватимуть мешканців з шести навколишніх сіл, загалом майже 1800 людей. Приміщення облаштовано для проведення процедур електро- та ультразвукової терапії, лабораторних досліджень. Готові місця для вузькопрофільних спеціалістів, у тому числі стоматолога. Постійно прийом вестиме сімейний лікар, медсестри та фельдшер. Передбачене тут і службове житло для молодих спеціалістів. Це три- та двокімнатні квартири для медиків і освітян. У спеціалістах є потреба, тож запрошують працювати до громади. Це вже друга амбулаторія, яку цього року відкрили у Глеюватській громаді після реконструкції.
Наразі тут я один працюю як сімейний лікар. Інші лікарі за необхідністю. У нас є стоматологічний кабінет відкриється, буде лікар-стоматолог. Також буде при Лікарі, які за запрошенням будуть працювати, гінеколог чи педіатр, кому потрібно буде такі послуги. Ну, колектив у нас три медсестри зі мною працює. Кожна займається своєю роботою, ну, доросла, дитяча і фельдшер. Ця амбулаторія буде обслуговувати 6 сіл, які розташовані кожне село 15 кілометрів в три сторони. Ми туди виїжджаємо, і вони сюди приїжджають, коли за потребою. І там пункти здоров'я ще три медсестри в кожному селі. Амбулаторія оснащена комплексом для лабораторних обстежень, повністю комплекс для крові, для сечі, аналізи кардіографами, кабінет фізіотерапії з набором, ну, електротерапію, ультразвукову терапію, інгаляції, небулайзери стоять. Ну, амбулаторія розрахована на 70 відвідувань за зміну.
У ніч проти п'ятниці російські окупанти атакували Україну 17 ударними іранськими безпілотниками типу «Шахед» з південно-східного напрямку. У результаті бойової роботи у південних та східних областях знищено 16 шахедів. Також уночі збито один розвідувальний безпілотник та 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Протягом доби російські окупанти завдали 52 авіаційних удари та здійснили близько 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, постраждали цивільні люди, серед яких є діти. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна та адміністративна інфраструктура. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось близько 30 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за добу завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та 2 по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склади боєприпасів, 10 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 3 засоби протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію контрбатарейної боротьби, станцію радіоелектронної боротьби та ще одну важливу ціль ворога. І про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 550 осіб окупантів, 24 артилерійських системи, 10 одиниць спеціальної техніки. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 236 тисяч 590 осіб, танків 4097, бойових броньованих машин 8008 одиниць, реактивних систем залпового вогню 680, засобів протиповітряної оборони 423, безпілотників оперативно-тактичного рівня 3783, крилатих ракет 1273, автомобільної техніки та автоцистерн 7019.
Продовжуємо випуск. Кабінет міністрів встановив заборону на використання аптеками назв та вивісок, які вказують на низький рівень цін на медпрепарати та спрямованість їх на обслуговування певних категорій населення. Відтепер на вивісці та зовнішніх рекламних конструкціях аптечного закладу не дозволяється містити інформацію щодо вартості ліків. Це може вплинути на вибір споживачів щодо придбання медпрепаратів саме в конкретному фармацевтичному закладі. Також аптекам заборонили використовувати у своїх назвах слова «низькі ціни», «оптові ціни», «соціальний», «доступний» тощо. В уряді пояснили, що такі назви можуть вводити людей в оману та впливати на вибір конкретного аптечного закладу. Скучили за нашою рубрикою «Чистота за лям»? Нагадаємо, прибирання з одного квадратного кілометра вартує дніпрянам понад мільйон гривень. Чи коштує якість надання послуг за вивезення сміття таких грошей? Ми продовжуємо на прохання мешканців Шляхівки розповідати про комунальні проблеми цього мікрорайону. Люди вкрай незадоволені кількістю сміттєбаків у їх місцевості та якістю надання послуги, за яку їм доводиться чимало сплачувати.
Сміттєзвалище знаходиться у мікрорайоні Шляхівка. За прибирання сміття тут, згідно проведеного минулоріч у грудні тендеру, відповідає ТОВ «МД Груп Компані». Нагадаємо, саме їм, одноосібному учаснику та переможцю цього аукціону, Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, який очолює тимчасово відсторонений Михайло Лисенко, довірили за понад 370 мільйонів бюджетних гривень прибирання правобережної частини міста до кінця поточного року. Проте місцеві мешканці вкрай незадоволені кількістю сміттєбаків у мікрорайоні та якістю надання послуги, за яку їм доводиться чимало сплачувати.
Багато тут будівель, багато людей живе. Мабуть, треба частіше це зробити.
А чи вистачає три баки?
Ну, мабуть, три баки – це мало, тому що людям інколи не дуже зручно класти в свої, там, де у них на вулицях. От, наприклад, один бак на вулицю, от там, де ми живемо, один бак, і в кінці вулиці. Так ми теж сюди кладемо мусор. Я не знаю, що виділяється, але ми платимо. І немалі кошти ми платимо. У мене п'ятеро там онуків. І скільки що це ми на кожну це людину всім в родині ми те саме це платимо. Хотілося б, щоб було б чище. Хотілося б, бо така гарна природа, таке тут все квітуче, квіти, кожен біля себе щось вирощує красиве таке, а тут ви приходиш і оце таке.
Раньше тут, помню, И машинка ездила, мусор убирала, было такое, пускали.
А зараз?
А сейчас уже забыли, когда видели.
Та це, на превеликий жаль, не єдина сміттярка у Чечелівському районі, яка потрапила до об'єктиву нашої камери. Інші були більш масштабними й мали більш цікаве розташування. За іронією долі, це сміттєзвалище розташовано у Чечелівському районі буквально у 100 метрах від будівлі обласного центру зайнятості. Та таке сусідство, на жаль, аж ніяк не допомагає цій ділянці вулиці Авіаційної бути взірцем чистоти.
Мусор не вивозять постійно, тут свалка, криси водяться, лазять. Дорога ужасна, розбивають тут. Там далі ще є одна мусорка, теж постійно там погано вивозять її.
Вот эта мусорная свалка, она здесь постоянно мусорная свалка. Вывозят уже когда машине негде проехать, позвонит, видно, кто-то надавит, тогда приедут, вывезут и все.
А скажіть, будь ласка, скільки за вивіз сміття ви сплачуєте?
Ой, вы знаете, очень дорого насчитали. Очень-очень дорого насчитали. Я вот не помню, где-то это самое, по-моему, нас два человека, где-то 300 с чем-то насчитали вывоз мусора. Очень дорого, очень дорого.
Літом отак от, постійно отак навалено. Но вони десь раз в місяць приїжджають, вибирають цю кучу. Ну, воно все одно лежить, сонце, жара, дощ, і воно ж мухи, все це, ну, самі розумієте.
Ми то розуміємо, та, схоже, департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради таке прибирання влаштовує. Бо у червні поточного року вони провели додатковий тендер з прибирання сміття у 5 районах правобережжя на 100 мільйонів бюджетних гривень. Переможець незмінний одноосібний ТОВ МД Груп Компані.
Новый тендер? Тот же самый будет уборщик. Мы недовольны уборкой. Когда выигрывают тендер, убирают исключительно. А потом со временем все хуже, хуже и хуже. Вот это вот такое вот почти все время. Я хотела обратиться сама в горисполком. Это катастрофа просто. А деньги-то берут с нас все равно.
Поки ми спілкувалися з містянами, комунальники приїхали прибирати сміття. Ось тільки у сміттєвоз вмістився лише непотріб з баків. Це звалище будуть прибирати?
Да я откуда знаю?
А?
Не знаю.
А хто за це відповідає?
Начальство.
А хто у вас начальник?
Экологию где позвоните, разберитесь.
А ось це вже цікаво. Тендери за прибирання сміття у правобережних районах міста з легкої подачі Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради постійно виграє ТОВ «МД Груп Компані». А прибирає, виходить, його ТОВ «Екологія Д». Переможець подібних тендерів тільки на правобережжі міста. Це все, що треба знати про чистоту за лям у Дніпрі. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі. Попросив подзвонити та втік з телефоном. У Марганці поліцейські встановили шахрая. Підозрюваний скористався довірою знайомого та попросив мобільний телефон, щоб подзвонити. Коли телефон... Декілька правил безпеки від Національної поліції України. Перетелефонуйте другу за номером, який ви точно знаєте. Запитайте його про те, що може знати тільки ви. Напишіть спільним знайомим у соцмережах і запитайте, чи не отримували вони подібних повідомлень від людини, яка просить у вас фінансову допомогу. Окрім того, рекомендується захистити власні акаунти від можливого зламу. Створюйте надійні, складні паролі та не використовуйте один пароль для кількох ресурсів. Вмикайте двофакторну аутентифікацію всюди. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, навіть якщо вони надійшли від друга. До надзвичайних подій на автошляху Знам'янка-Луганськ Ізварине. Поблизу міста П'ятихатки Кам'янського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій вантажного мікроавтобусу «Фольксваген» не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Внаслідок ДТП водія заблокувало в пошкодженому авто. Співробітники ДСНС за допомогою необхідних інструментів деблокували чоловіка та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Представники Національної поліції проводять слідчі дії щодо обставин ДТП. Наш випуск триває. Підготували цікаві проєкти та гідно представили Україну. Молоді дослідники з Дніпропетровщини у числі переможців на міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс 2023». Здобули дві срібні та бронзову медалі. Срібло здобула 17-річна криворожанка Анастасія Котюча, вихованка обласного відділення Малої академії наук України. Дівчина підготувала короткометражний фільм «What is a Forest for You?». Висвітлила проблему вирубки дерев. Срібну нагороду отримав 16-річний дослідник з Кам'янського Роман Овчаренко. Юнак вивчав обчислювальні процеси у комп'ютерах та розробив програму «Полігон логічних схем».
З її допомогою можна наочно моделювати роботу пристроїв. Бронзу за розробку велосипедного браслета отримав дніпрянин Павло Гук. Пристрій зроблений у вигляді наручного годинника, тільки замість стрілок працює лампочка. Коли людина підіймає руку, вона починає мерехтіти. Таким чином велосипедист зможе попередити водія, куди рухається і повертає. Загалом у міжнародному конкурсі комп'ютерних проєктів «Інфоматрікс 2023» взяли участь понад 200 учасників з усього світу. У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася мистецько-літературна виставка під назвою «Ой летіла горлиця через сад». Тут представлено петриківський розпис Вікторії Тимошенко, проілюстрований придніпровським фольклором, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Диво птахи, червона калина, сміливі козаки, задумливий Мамай, вродливі дівчата і статні парубки. Це майстерно виписані художні образи Вікторії Тимошенко, які наче вийшли з української народної творчості.
Це такий цікавий мистецький проєкт з придніпровською художницею, майстринею декоративного петриківського розпису, і який поєднується з літературою нашого краю, бо все ж таки ми літературний музей і говоримо про книжки. У двох залах відвідувачі зможуть побачити життєствердні роботи пані Вікторії Тимошенко і познайомитися з книжками, де не лише представлений фольклор, а й познайомитися з особистостями, які збирали цей фольклор на наших теренах і донесли до нас мудре слово наших пращурів.
Вікторія Тимошенко продовжує художню справу жіноцтва своєї родини. Її прабабуся прикрашала петриківським орнаментом піч та хату, а мати працювала майстром петриківського розпису на фабриці.
Треба зауважити, що кожен, хто відвідує цю виставку, помітить, що окрім от такого традиційного петриківського розпису, дуже помітен авторський стиль самої Вікторії. А тут багато сюжетних композицій. Якщо от ми звикли, що Петриківка – це вазони з квітами, птахи, у нас назва якраз «Горлиця» звучить в назві, то у пані Вікторії є багато сюжетів, які наче розповідають якісь нам історії, історії з життя українського народу. Тобто це таке чудове поєднання петриківської традиції і авторського світогляду, світогляду миткині, яка є сама дуже позитивною людиною і несе це світло через свої роботи для кожного, хто їх споглядає.
Виставка «Ой летіла горлиця через сад» в музеї «Літературне Придніпров'я» триватиме до кінця літа. Олексій Доніченко, Іван Павлухін. Новини D1.
Апогей боротьби за українську церкву на Київщині. Блаженніший митрополіт Епіфаній з архіпастерським візитом відвідав Білогородку, де більше року йшла боротьба за окрасу регіону – кафедральний Михайлівський храм. На урочистій службі побували і наші столичні кореспонденти.
Із самого ранку до Михайлівського храму у Білогородці ідуть сотні парафіян. Для них цей день особливий, адже приїхав предстоятель Української церкви.
Імені всіх парафіян нашої церкви та жителів села привітати вас на нашій білогородській землі.
Хоча п'ятикупольний Михайлівський храм має 20 священників з 20 священників з усієї Київщини.
Ворог нас поневолював століттями духовно. Ми вирвалися із цих духовних пут. Ми маємо свою визнану автокефальну помісну православну церкву України. І цей процес, процес єднання православних українців, успішно, поступово відбувається.
У Білогородці 1921 року уже голосували за вихід із Московського патріархату, але тоді окупація Совєтським Союзом зупинила цей процес. У червні минулого року громада Білогородки вирішила остаточно вигнати з храму зайд, розповідають місцеві. Провели збори за 380, проти лише двоє.
Перший раз ми хотіли зайти до цього храму 24 лютого, щоб піднести панахиду за упокій всіх загинувших в період нашої цієї кровопролитної війни. Але Московський патріархат категорично, тут була запекла боротьба, супротив.
Щоб не розпалювати протистояння, парафіяни пішли на мирову із колишнім настоятелем, який залишився у єдності з Москвою. Домовились, що крапку має поставити суд, але усі засідання представники МП ігнорували, і суддя справу закрив. З нагоди офіційного воз'єднання із Православною церквою України блаженніший митрополит Епіфаній окропив храм святою водою.
Тут прославляли агресора, тут величали в цьому храмі Гундяєва, тут проповідували руський мір. А сьогодні ми відчуваємо цей трепет, радість, це піднесення в тому, що ми сьогодні бачимо серед нас вас, дорогий блаженніший владико.
По завершенню урочистої служби представники Генерального штабу Збройних сил України подарували владиці Епіфанію ікону. На ній зображено диво архистратига Михаїла, який 1658 року спалив московське військо на підступах до Києва.
Символічна паралель, тому що так само горіли російські окупанти і минулого 2022 року, але так і не здобули Києва. Тому хочемо вручити вам цю ікону.
Дякую, ваше блаженство, за молитви за наше воїнство. Щиро вдячні і на многі благі літа.
Завершили святковий день на мажорній ноті. Громадський діяч Сергій Возний поділився хорошою новиною. Храм у Бородянці, де за окупації було влаштовано катівню, перейшов до Православної церкви України. Сергій Салій та Володимир Дзюба спеціально для D1 із Білогородки.
Про спорт далі. Українська тенісистка Людмила Кіченок стала чемпіонкою Вімблдона 2023 у змішаному парному розряді. У фіналі трав'яного мейджора українка та її напарник Мате Павич з Хорватії у трьох сетах обіграли своїх суперників – тандем Сюй Іфань з Китаю та Йорана Флігена з Бельгії. Зазначимо, що українська спортсменка вперше зіграла у фіналі турніру Гренд Слем і з першої спроби здобула трофей. Людмила Кіченок стала третьою українкою, яка виграла титул на турнірі Гренд Слем, та першою з українських тенісистів, хто взяв трофей на трав'яному мейджорі. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 14 липня. У Нікополі та Покрові з самого ранку небо вкрилося хмарами, які протримуються до кінця дня. Очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 21 до 32 градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах хмарно. Вдень розпочнеться дощ із грозою. Повітря прогріється до 29 градусів. У Кам'янському небо затягнеться хмарами, протягом дня дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 19 до 28 градусів із позначкою плюс. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура коливатиметься від 18 до 28 градусів тепла. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 80%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 15-й годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо миру. Слава Україні!